Вітаю вас на каналі. Сьогодні двадцять восьме травня і прийшов час робити прищепи чорне в зелене. Коли я починаю робити прищепи чорне в зелене? Це зазвичай з двадцять п'ятого травня і десь по шосте червня. В цьому році дає можливість мені розпочати було раніше, я десь починав із двадцять третього числа. Ось я зараз вам хочу показати, як буду я переприщеплювати кущ винограда. Для чого це потрібно? Ну, ну, трапляється, буває так, що е, ви купили виноград, виростили гарний кущ, якому років чотири-п'ять, він почав вам плодоносити, з якихось причин він вас не влаштовує. Або тріск на ньому є, або смакові не подобається. І хочеться не викорчовувати такий кущ з гарним, з гарною лозою, а переприщеплювання дає нам можливість швидкими, швидко пере-, оновити кущ на новий сорт. З чого я розпочинаю щеплення винограда? Ось у мене була збережена лоза, вона в мене зберігалася в холодильнику, була <clears throat> заматана у харчову плівку і зберігалася в холодильнику. За, десь за добу до того, як я буду прищеплювати, я витягнув її з холодильника, щоб вона е, звикла до температури, поставив її у воду, щоб вона набрала вологи. І тоді, наприклад, от я приходжу до куща, можна це робити і, ну, наприклад, за столом, як вам буде зручно. З чого я розпочинаю? Я роблю клини із чубуків винограда, їх складаю у баночки, підписую сорта. Тут буде два сорти прищеплені. Зараз я продемонструю. Я трохи вже нарізав, і я продемонструю, як я буду нарізати. Зазвичай я беру спирт і перед тим, як проводжу цю операцію, я обезжирюю прививочний ніж нас. Ну, так легенько його обезжирив. І, і беру наш чубук, от приблизно, щоб було видно, кладу його на, на палець. За один прохід я, в мене виходить робити клини, я роблю за три рази там. Це не важливо. Головне, щоб він у вас був, змочую його водою, щоб на палець він не лягав. Получається, бачите, зелена лоза на палець не, не лягав, получається, і не висихав під час за, то, заточення клинів. Заточуємо. Дивимось, чи він підходить. Якщо треба підправити, зараз я буду трошки повільніше робити. Якщо треба підправити, ми підправляємо. Дивимося, щоб наші сторони були однакові. Ось такий він вигляд має. Так, і тоді беремо секатор І зрізаємо його, ну, десь отак нам достатньо. Ось такий у нас вийшов клин із чубука, і кладемо його в баночку. Так, і цю операцію я зараз ще два покажу і перейдемо тоді до куща. Довжина, яка клина потрібна, це залежить від міжвузля, які є у вас на винограді. Якщо вони короткі, то ви сильно довго клина туди не зможете вставити. Тому треба перед цим подивитися, які у вас міжвузля в винограді. Ось так ми заточили його. Я намагаюся його змочувати, щоб він не пересихав під час нашої підготовки. І знову ми беремо десь сантиметр, півтора залишаємо, кидаємо його, щоб він замочувався, і готуємо наступний. Переприщеплення куща нам дасть можливість вже на наступний рік ми побачимо, вже якщо виконання буде прищепи гарне і гарно буде, ну, гарно за сезон вона приживеться і виросте, ми зможемо отримати вже новий сорт винограда вже на наступний рік. А якщо, наприклад, буде посадка, це треба три роки ждати, чотири, щоб новий вже сорт винограда дочекатися. От дивіться, я підготовив їх, отак вони плавають. Це один сорт винограда, а це буде інший. Ось їх. Я завчасно, щоб трохи менше часу. У мене є ганчірка, щоб витирати руки. Так, що будемо робити далі біля куща? Підійде, ось зараз покажу. Бачите, вже гарні прирости. Основна умова гарного виконання, щоб була гарно приживаємость прищепи, це, перше, покажи внизу, зволоження куща. За добу до того, як я буду переприщеплювати кущ, я гарно його поливаю, щоб були, був вологий ґрунт під кущем. Це дуже важлива умова гарного виконання. Друга умова, щоб гарно вийшла наша прищепа, це виконання прищепи або рано вранці, або пізно ввечері. Зараз шоста година ранку. Почали ми знімати для вас відео. Зараз я розпочну. Що, з чого я почну? Я буду зразу підготовчу роботу робити. Я покажу вам. Я обрізаю зразу листя. Готую. Я не готую завчасно кущ, я готую перед тим, як уже буду прищеплювати.
Я не бачу. Ось я дивлюся, скільки нам потрібно, яку я буду щепити лозу, і лишнє відрізаю. Я буду намагатися не швидко робити, щоб було видно. Суть цієї операції: ми підготовлюємо кущ для того, щоб вже можна було туди щепити. Вибираємо, будемо вибирати лозу максимально близько до яку можна буде прищепити. Для чого це робиться? У нас буде підвоєна частина визрівати, і щоб вона швидше визріла, відповідно, треба ближче до голови куща її, наш сорт прищепити. І ще, що важливо, щоб не високо у нас було, можна було зрізати і так, у нас біля цього пішла лоза, але я хочу, щоб була, е, був старий рукав, щоб у нас був запас деревини, щоб вже мати можливість отримати урожай на наступний рік. Зараз ми це, це уберемо. Так, це ми зараз. Отак весь кущ ми. Я вам покажу, як я підготовлю, і тоді покажу пару прищеп, як я, як я виконую його. Товщина лози може бути різна. Тут неважливо, ми дивимося, яка нам буде оптимальна. Що тут тонкувата лоза і короткі меживузля, ну ми десь будемо це щепити. А можливо навіть і це. Це забираємо. Так, цю частину ми тепер тут, дивіться, дивіться, тут ось. Так, я ще не сказав, як побачити, чи готові нас, наші пагони вже <clears throat> до переприщеплення, чи ні. Ось дивіться, ми будемо зрізати. Ось бачите, я зараз ще раз зріжу. У нас видно, вже біла така утворилася кольце. Ось я зараз я на більшому зріжу, щоб видніше було. Так, тут ми будемо це щепити. Ось дивіться, тут гарніше буде видно. Ось дивіться, центр зелененький і така біла кайма. Оце вже признак того, що лоза готова для, для переприщеплення. Якщо буде, наприклад, от я зверху зараз пагінець зріжу, от дивіться, на молодій лозі, ось, та, що не готова, повністю у нас нема біленького кільця, це не, не готово. Ось, бачите, ріжу, нема його. Оце ж лозу, цю лозу не можна щепити. Так, готуємо далі.
Так, ось ми зрізали пагони на певну відстань і зрізали, зрізали листочки. Листи, листочки я не залишаю, є хто залишає нижнє листя. Ну, я бачу, що по практиці, що немає різниці, чи є вони, чи немає. Зараз я оберу, беру це для підв'язки. Використовувалися шпагат використовувався, був, було зроблено обрізка восени на рожки. Це для того, щоб пагони, їх пішла невелика кількість. Зараз ми це убираємо. Зараз я трошки уберу, щоб видніше було далі показувати. Так, це зараз. Так, ось дивіться, були зроблені рожки. Ось видно один рожок, ось другий рожок, третій. І залишено на кожному пагоні по дві лози. Ну тут не ви цей, на цих пагонах ось теж рожок. Я не хочу зараз викушувати ось так, тому що дуже буде сок іти з винограда і буде втрачатися. Це вже по осеню ми обріжемо так. Із цих прищеп ми теж виберемо те, що краще вийшло. Що я роблю далі? Так, ось у мене я для себе використовую відерце, в ньому я складаю те, що мені потрібно. Тут у мене є ніж, маркер, все, що потрібно для того, щоб зробити. Так, що я роблю далі? Я змочую знову спиртом, буду біж... знежирюю ножа прививочного. І тоді, от зараз я буду трошки повільніше робити. От дивіться, приблизь. Ми тоді вирізаємо бруньки, щоб вони не прокидалися, а нам всі соки йшли у нашу прищепу. Отак ми проходимо і їх передивлюємося і вирізаємо наші бруньки. Да, з них буде зараз активно йти сік. Ну, нічого страшного, він через два дні зупиниться. Це підготовче. Я зараз підготовлю цю частину і вам покажу, щоб ролик не був дуже довгий. І так, прищеплення займає трохи часу, не так швидко його можна показати.
Ось так ми підготовили, ми зрізали е, наші, осліпили наші бруньки. Дивіться, можливо, вже при, після того, як ми зробимо прищепи, будуть ще просип, просипатися теж сплячі бруньки. Тоді їх треба буде також вирізати, щоб вони не відтягували на себе силу. Що ми робимо далі? От беремо, де зараз будемо це. Ось ми взяли баночку з нашими чубуками. Так, я переставлю зараз на цю сторону. Так, ось ми дивимося, в яке можна міжвузля. От дивіться, оце можна міжвузля щепити, оце і оце. Оце коротеньке, ну тут сюди ми точно не будемо щепити. Перше я не буду щепити, я буду вдруге щепити. Що, що я роблю? Я беру секатор, теж його трошки обезжирю, бо сок із винограда, він окислює метал. І трошки його так обезжирили і виконуємо зріз. Так, виконали зріз, ось подивіться, я його трошки отак змочив. Тоді дивіться, я не бачив різниці, в яку сторону щепити. Чи робити, ось у нас була брунька, можна зробити ось так, дивіться. Брунька була з цієї сторони, можна розщеп робити, ось ми виконуємо розщеп, посередині намагаємось. І тоді такими гойдаючими рухами дивимося обережно, бо нож або це, або інший він дуже гострі для прививки. Трошки змочуємо водичкою, щоб не окислювалося. Так. І тоді беремо чубук винограда. Беремо клин. Ось дивіться, наприклад, у нас була брунька з цієї сторони, ми можемо клинок вставляємо, щоб він був на цю сторону. Так. Придержуємо рукою, щоб не виламати. Ось дивіться. Зараз я. Е, так виходить, що доволі часто, що чубук може бути або більший, або тонший. У мене зазвичай вони всі виходять тонші. Це, це раз, що більші. Ми зводимо одну частину. Перейди на цю сторону. Ось дивіться, ми зводимо, щоб наші комбіна... камбіальні е, тканини зівпали, хоча б з одної сторони гарно. Ось так, отак виконання, приблизно щоб було видно, щоб вони звелися. Тоді я беру плівку.
Зараз я покажу, на якій я, яку я використовую. Я різні використовую, але хочу показати вам на, на, на самі простіші. Ось беремо цей з харчової плівки вирізане кілечко таке і обматую. Я не спішу, обматую, підтягую, дивлюсь, щоб не змістився наш чубук. Мотаючи, я так підтягую, зажимаю і підтягую. Можна будь-яку брати прививочну стрічку, це не, не важливий момент. Важливий момент в тому, як ви будете його виконувати. Так, і проходимо ще пару разів. Вона тоненька, приходиться більше її використовувати, але мені чим вона подобається. Це такий дешевий варіант є, дорожче набагато стрічки, але вона, я її не, не перетягую при зусиллі, бо якщо сильно перетягнути, це теж погано для лози. От приходимо, дивіться, підходимо до верха нашого чубука, і нам тут гарно треба утягнути. Ми тут його отак раз проходимо, другий раз проходимо, втягуємо, втягуємо, оп, все, ми втягнули. І момент важливий, щоб я зараз, зараз ще раз пройду, я вам покажу е, приклад, е, ну, один із того, чи гарно ви обмотали ваш чубук чи ні. Отак ще раз ми його зверху затягуємо і опускаємося донизу. Відриваємось, дивіться, зараз приблизно, зараз буду вам показувати. Ось, бачите, видно, пасока ось виділилася. Наші соки пішли і виділилися через верх. Гарно, бачите, видно. Значить, гарно ми обмотали, прижали і пішов через верх. Що далі я роблю? Це ще такий момент. Я використовую, ще роблю такого, наче йому ковпачка зверху. З тої самої плівки я так одягаю. Можна це робити, а можна і не робити. Но я даю можливість не пересихати нашому, нашій верхушки чубука. Я так його обматую. Отак обмотав.
Зараз я цю руку уберу, щоб було видніше. І роблю такого ковпачка. І обрізаємо край. Ось так. Ось так він буде виглядати. Тоді беру маркер, який не змивається дощем, водою. І підписую сорт винограда, який я прищепив. Це я щепив сорт цей, гібридну форму, яка називається Кузьміч. Так, підписали. Бірочки тоді восени я поміняю на більш краще. То що зараз я отак, отакі використовую. І отако ми прикріплюємо його до нашої лози, щоб про, помітити, який це сорт. Ну, давайте ще я одну в швидку, в швидшому темпі покажу, а потім переприщеплю весь кущ. І покажу, як це буде виглядати. От перейди трошки далі. Зараз я буду оцю лозу щепити. Виконуємо, вже буду в швидшому темпі показувати. Зрізали. Можемо поновити трохи. Отак ми поновляємо верхушечку. Так, трошки водички. Бачите, чубуки товстіші за мою лозу. Я звожу один край. Це важливий момент, щоб край один співпав, бо наші камбіальні тканини будуть зростатися. За рахунок цього і виходить так те, що у нас виноград зростається між, між двома лозами, між чорною і зеленою. Кому буде цікаво, там в мене на каналі є ролик про стрічки для щеплення різні. Може зайти подивитися. Є різні варіанти стрічок. Хто на якій зупиниться, яка кому підійде.
Так, обводимо, зажимаємо вверх гарно. Ось дивіться, зараз буде видно. Зараз приблизно цю частину верхню. Я ось уже домотую. І вже, бачите, виділилася пасока, пішла через верх. Ось бачите, наш верх уже мокрий. Все, значить, виконання відбулося гарне. Ми зараз ще раз проходимо. Так. Ось бачите, може бачите, брунька навіть наскільки сорт е, е, гарний живець, що навіть брунька вже починає лопатися, буде розпускатися. Все, видно, у нас наверху з цієї сторони пішла пасока, і далі ми. Можна зверху і не робити таких ковпачків. Ну, я вважаю, це не так багато часу на це затрачається, щоб можна і зробити. Воно не дасть пересихати нашому верху. Відповідно, весь сок буде йти в нашу бруньку. І буде вона швидше розпускатися. І цю сторону ми також зараз. Да, хто там може робить по дуже багато велику кількість прищеп, можливо, це і не потрібно робити. Ну, при моїй кількості, ту, що я виконую за сезон, я можу собі дозволити затратити час на такий момент. І, я думаю, він дає свої певні результати. Так, знялося, але не будемо. Так, дивіться, зараз я буду переприщеплювати далі весь кущ. Ми зупинимо ролик, і тоді я покажу, як це буде виглядати. Ось і перещепили ми повністю кущ. Давайте ось приблизимося, подивимося. Е, було прищеплено на цьому кущі дві форми: Нікітон і Кузьміч. Ось бачите, виконане усе чорне в зелене. Е, Важливо, що забув сказати. Хто захоче спробувати перещепити кущ, бажано переприщеплювати кущ повністю. Якщо переприщеплювати кущ на п'ятдесят відсотків чи на тридцять відсотків, можливий такий варіант, що пагони, які є на кущу, які ви залишили, вони відтягнуть на себе весь сік і у вашу прищепу не піде. Е, ну, виконання буде не, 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 не таке гарне пробудження, і, можливо, я ж кажу, е, тоді буде гірше. Я за, е, по своєму досвіду я бачив, що краще виходить тоді, коли ми переприщеплюємо кущ повністю. Е, тоді ви процент наших прищеп, які виходять, набагато більше. Скільки потрібно лоз для того, щоб прищепити на кущу? Ну все, я в середньому щеплю від восьми до дванадцяти прищеп на один кущ дорослий. Інколи роблю десь п'ятнадцять, ну це якщо кущ уже досить такий, якому вісім років там, чи десять, тоді роблю більше, до п'ятнадцяти прищеп. Це для того, щоб, якщо проснуться наші бруньки, ті, що на прищепах, щоб навантажити кущ лозою, тому що будуть наші прищепи жирувати. І далі я покажу, як буде розвиватися, ну, зростання буде, як будуть розвиватися прищепи, що потрібно виконувати, щоб отримувати на наступний рік уже з цього куща урожай. Отакі моменти важливі, я думаю, що хтось для себе щось нове побачить, хто виконує прищепи вже давно, можливо, для нього цей ролик і не буде інформативним. Кому сподобалось відео, підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі!